Друзі, всім привіт-привіт! Друзі, всім привіт-привіт! У нас вже вечоріє, навіть котра година і не дивилася. Вже, бачите, сонечко сідає. Кицька, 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 кицька моя. Бачите, що робить? Вон яка краса. Заглядає. Ну нічого, друзі. Хочу з вами поділитися деякими новинами. Отже, що ми сьогодні робили? Ми сьогодні перебирали картопельку. Нявки, нявки, нявки. Котики такі маленькі, красунчики. Наперебирали ми, знаєте, чималенько. Залишилося небагато зовсім. Зараз вам хочу показати. Залишилося скільки, але ж, знаєте, в таких мішках дуже зберігати закритим не, не можна. Треба ось так, ось так повідкривати, бачите, бо поставили, вже тиждень стоять. Треба, щоб картопелька дихала в цих мішках. Андрійко близько заносив, один до одного так ставив, то ось, ось, ось яка гарна картопелька. Залишилося шість мішечків. В дворі цю сіточку ще потрібно занести в погріб. Це у білих мішках сімена. Сіменна картопелька. Ось така. Але я планую і купити, замінити, бо картопелька перероджується. Знаєте, така якась, ну, ну міняється. Бачите, яка? Перероджується вона. Хочу, це білороса, хочу закупити другої. Ну, у людей взяти трош, трошки. І своєї буде трошки, і купити. А це дрібна, це минулорічні сітки. Сітки ось така поїдена, де білий жук поїв, і дрібна. Це пізніше віддамо батькам. Погляньте, і гульки з пір'їнкою. Так, друзі, ходімте заглянемо до нас в льох. Кіт уже попереду побіг. Це е, не, не повна сітка, то я її з краєчку поставила. Я поприбирала, позамітала все. Це баклажанчики з морквинкою. І ходімте подивимося. Трошечки пісечком, де я позасипала, попідрівнювала. І ось вже стоять сітки. Це те, що перебрате. Погляньте, я купила ось такий стелажик. І доска на стелажику не дуже, знаєте, така якісна. Вона ну, починає наче розпухати. То я взяла ось так, бачите, з овочів ящички і поскладала. До речі, і видно, де що, і гарненько стоїть, і взяти зручно.
Зверху самого тушонка гарно достати, але можна самому оці, оці, оці полички, оці полички в ширину можна регулювати самостійно. Трішечки баночок. І ще наголошую, погріб у мене ну, не один. Основна закрутка знаходиться в погребі в будинку. Просто по східцях, це називається шия, по шиї мені зручніше ходити і зараз відносити. Звичайно, так. Ану марш, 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 малеча. І гляньте, тут є друга кімнатка, все такий маленький був господарський, як ми купували. То що я зробила? Ось бачите, сітки. Оце борщова заправа рядочками стоїть. Сливи закриті, компоти перенесла, щавель, огірки солені. І у нас іще є дві шини зі старої машини, вони беушні, дві нових, тільки одну зиму приїздили, ми продали з Тернополя. Чоловік телефонував, ми новою поштою відправили. Залишилися дві беушні. Так, ось так. А погріб, який знаходиться у мене, мінеральна водичка, погріб, який у мене знаходиться у хаті, я вам колись покажу. Так, геть, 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 киці. І ходімте далі. Хочу вам показати. Вийшла з погреба, дивіться, закрила ось такими. Ай, там кіця. Оце я вчудила, щас буду виганять. Дивіться, вигнала я котиків, це стояла декілька днів не закривалася, і квітка тут стояла, поповзла була на сітку. Ось дивіться, закрила ось такими двері. Вони вставні, ручки вставляються, і є ось такі болтики. Бо мої котики бігали в погріб справляти нужду. Поки я сходила, поки я сходила в погріб, вони за мною виганяли, бачите, і не побачила. У мене чотири котика, одна кішечка і маленький чорненький котик і кішечка. І, ну, до речі, мені дуже-дуже подобаються ці двері, бо для цього я їх і поставила. Ну, а зараз ходімте в малину. Так, друзі, погляньте, яка у мене малина. Бачите, одну паличку забила, другу паличку позабила і в поперечку таку, щоб трошечки моя малина не лежала на землі. Це ремонтантна. Цьогорічні гілочки вже дають врожай. Зараз треба пройти і зібрати. Вона важка і тому лягає на землю і, звичайно, не достигають ягодки, а починають гнити. Був би Саша дома, вже б він давним би давно мені б зробив, підв'язав.
А зараз оці, бачите, гілочки ось лежало, вже воно непридатне. І так треба буде по кругу пройтися і все поробити. Дуже гарні такі, знаєте, грона вісять, дуже красиві. Ну, малина, щоб була, треба поливати. Не буде поливу, не буде малини. Ось так. Погляньте з іншої сторони, яка гілка малини, бачите, скільки малини, а вона ось лежить на землі. Давайте поглянемо на цю гілку. Це з цієї сторони також треба попідв'язувати. Які красиві грона. Ось, бачите, зацвілося. Треба викидати його геть. Позбирати потроху. Ну, більшість врожаю я зібрала навесні, ну, на початку літа. Бо минулорічні кетяги я не зрі... зрізала під корінь її. А деякі були, то вони вже й плодоносили. Ось погляньте, я їх, ті, що вже відплодоносили, я їх просто повирізала. Пройшла всередину, ось вона як розвалилася у мене, і минулорічне все, що було, повирізала. Ось така. Бачите? До речі, хочу ось показати, які кетяги треба проходити. І вона у мене густувата. Треба якось рядочками садити, а вона заполонила все, то ну, на все не вистачає часу. Все-таки маю надію, що колись та й буде, все буде. Гляньте, яка красива.